Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося в місті Сучава в Румунії, лафромасі університеті Штефан Чавмаре, а накадемік мубиниці. Саме у Аулі а проходять наші дуже цікаві пари. Я сімена і аллаа, а о конференції. Дорогі друзі, дорога родина! Ми прекрасно виступили. Отримали свою винагороду <laughs> і все супер! Від назад до гуртожитка. of the education institution are in connected by a glass hallway. Дуже вдячний приватному вищому навчальному закладу Буковинський університет за таку можливість. Любимо! Да. Да.